В Ірпінь приїхала ще одна сучасна багатофункціональна карета швидкої допомоги. Ця швидка категорії С, найвищої серед таких авто.
Клас С – це для пацієнтів, які вже потребують реанімаційних заходів, кисневого супроводу, апаратного дихання і все решта. Оцей автомобіль може надавати всі ці послуги.
Реанімобіль передало німецьке товариство міжнародної допомоги «Interhelp». Раніше це товариство вже передало Ірпінській громаді три швидких. І це сталося завдяки тісній багаторічній співпраці «Interhelp» з ірпінською благодійною організацією «Фундація добрих справ».
Кожен з нас е, має робити те, що може. Якщо я це можу робити, я роблю. Хтось інший може робити щось інше, він робить. Ми всі працюємо на одну мету, на перемогу.
Вже до кінця цього року в Ірпені планується відкриття нового медичного центру. На базі нього створять службу невідкладної медичної допомоги. У ній і буде працювати цей реанімобіль та інші авто, які раніше передавали благодійники.
Транспортування, обслуговування клінічних баз, обслуговування наших селищ, які входять в нашу громаду. Ми плануємо відкрити два пункти невідкладної медичної допомоги, які будуть дислокуватися один в Ірпіні, один буде в Михайлівській Рубежівці.
Головне будь-яку техніку, я завжди кажу і нашим комунальникам, і первинки, і вторинки, друзі, бережіть її як власний автомобіль, бо всі до власного автомобіля дуже гарно відносяться. Так само і до службового відноситися. Дуже гарно, щоб він довго-довго допомагав, рятував життя нашим містянам.